Енергійних та небайдужих до цікавинок Житомирщини запрошуємо до туристичного маршруту стежками визначних історичних, архітектурних та пам'ятних місць в Новій Чорториї.
Чудові краєвиди, архітектурні, історичні, садово-паркові пам'ятки допоможуть вам перенестися в дивовижну атмосферу нашого краю.
Перша зупинка – музей історії технікуму та села Нова Чортория.
Він створений з метою досліджувати та зберігати історичну спадщину Житомирщини, а зокрема села Нова Чортория.
Викладачами та студентами технікуму зібрано великий пласт інформації про історію села Нова Чортория, дендропарк, архітектурні та мистецькі пам'ятки, історичні місця та видатних людей.
Посеред буйної зелені та різних паркових алей найбільшу увагу привертає палац Крушинських-Оржевських, який є пам'яткою архітектури 19 століття.
До маєтку можна було потрапити через металеву браму, де було збудовано і прибрамний будинок. Новий господар князь Оржевський у 1880-х роках розпочав грандіозну перебудову, і складна будівельна конструкція стала двохповерховою.
Від палацу початку 19 століття залишилися лише деякі частини фасаду та кілька внутрішніх приміщень.
Архітектура цієї достатньо протяжної споруди представлена в стилі Ренесансу, але відчувається вплив модерну.
Балкон-навіс служив як укриття для новоприбулих гостей до палацу в екіпажах.
Стелі з ліпниною та вітражі, мармуровий камін та підлога прикрашена візерунками з різнокольорового кахелю.
Найбільше вражає один із вітражів, найбільший за розміром, між першим та другим поверхом, на античні мотиви художника Динковського.
Дивом вціліло два величезних дзеркала на двох стінах центральної частини палацу.
В палаці збереглися давні сходи, прикрашені каштановими листочками, а також геральдичним драконом. Двері, вікна та стеля вирізблені з дубового масиву.
Оржевські були відомі своїм меценатством. Вони давали кошти на будівництво шкіл та лікарень для селян.
Наталя Оржевська по декілька годин на день працювала сестрою милосердя, а також була головою Житомирського губернського російського товариства Червоного Хреста у 1914-1917 роках, а у 1920 році передала палац під сільськогосподарський технікум.
В період громадянської війни палац грав визначну роль як місце перебування українського національного лідера Симона Петлюри та командування українського війська.
4 грудня 1919 році відбулася остання нарада, а 5 грудня Симон Петлюра виїхав з Нової Чорториї до Варшави.
Охочих дізнатися про фауну нашої місцевості вас радо зустрінуть в музеї анатомії тварин.
Символом кохання та любові є відреставрована нині діюча церква, а в минулому усипальниця Оржевського Василя Петровича.
Творцями цієї споруди є видатні митці Несторов та Прах.
Піші прогулянки, спортивні змагання та відпочинок з дітьми можна провести посеред паркової зони.
Вона займає більше 19 гектарів та належить до парків пам'яток садово-паркового мистецтва.
Він є одним із найдавніших в Україні зразків паркобудівництва, а також парк має естетичну, природоохоронну, наукову та оздоровчу цінність.
Він заснований в 1815-1818 роках. Тут ростуть 200-річні дерева, переважно місцевих порід. У 1870 році поруч з парком був побудований паровий млин, який належав Оржевським. У 1892 році він запрацював. Організатором був Ласберг Ревель Гершкович.
Багатоповерховий велетень є перлиною історико-архітектурних споруд.
Ми знаходимося біля Новоград-Волинського укріпрайону, комплексу фортифікаційних споруд на східному березі річки Случ на рубежі Миропіль-Коростень.
Споруди, що залишилися з часів 1928 року, це військові фортифікаційні споруди.
Зразком фортифікаційного мистецтва того періоду є ця модернізована бойова споруда, яка включала в себе кулеметні доти та підземні споруди. Якщо ви любите активний відпочинок
Та дізнавати щось незвідане,
тоді вам слід побувати у нас, в Новій Чорториї.
Новій Чорториї!